Завершився ще один важкий тиждень. Можливо, ви втомлені буденними турботами та суєтою. Ми пропонуємо вам відпочити і подумати про вічність на телеканалі «Надія». Для вас програма «5 хвилин для вічності» і з вами її ведучий Володимир Гриневич. В шостому розділі книги «Пісні пісень» написано: «Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна?» Одне з найбільш захоплюючих біблійних образних описів взаємин між Богом і його народом знаходиться в книзі «Пісні пісень Соломона». Воно багате виразами взаємного захоплення, яке наречена і наречений висловлюють одне одному. І навіть коли наречена відчуває гіркоту розлуки з коханим своїм, вона не виражає сумнівів у їхніх стосунках. «Я належу своєму коханому, а мені мій коханий», говорить впевнено дівчина. Слова нареченої повідомляють нам набагато більше, якщо зрозуміти попередні обставини. Наречений прийшов до неї вночі, просячи впустити його. Неймовірно, але в її відповіді прозвучало почуття незручності, викликані його проханням. Зняла я одежу свою, як знову її надягну? Помила я ніжки свої, як же їх занечищу? Знайшовши двері зачиненими, наречений пішов, ні про що більше не просячи. Поспішивши відчинити двері, дівчина вийшла в ніч, відчайдушно шукаючи жениха. Правоохоронці міських стін побили її. Вони забрали її покривало, символ цнотливості і невинності. Цього могло бути достатньо, щоби змусити здатися будь-кого. Але було щось, що втішило дівчину і вселило їй впевненість. Він все одно повернеться за нею, хоча вона розуміла, що її ставлення до коханого могло розчарувати його. Та вона довіряла його любові, її наречений був царем. У нього, як і у інших монархів, був прапор, що символізує владу і володіння. Прапор носили в бою на передовій. Він майорів перед армією, коли воїни з перемогою поверталися до міста.
Згадуючи це, наречена описує ставлення царя до неї словами «Прапор його надо мною кохання». Повернувшись, наречений радів, як вона розуміє їхні стосунки. Незважаючи на її помилки, він бачив у ній армію, що поверталась з перемогою, високо несучи його прапор. Хоча ми не завжди послідовно реагуємо на заклик Бога, але можемо бути впевнені, що Його ставлення до нас незмінне. Ми Його, а Він наш. Можемо сказати разом з псалмистом Давидом. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що на сторінках Святої книги Біблії Ти поетичною мовою описуєш свої стосунки з нами. Ти, Господи, показуєш, як Ти піклуєшся про нас і хочеш, щоб ми були вірними Тобі. Благослови, Господи, нас і даруй нам сили проявляти вірність і бути добрими Твоїми воїнами. Благослови нас цьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус любить вас, незважаючи на ваші помилки. Він готовий завжди допомогти вам. Його ставлення до вас незмінне. Для індивідуального вивчення Святого Писання пропоную вам серію уроків «Дивовижні факти». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!